Доброго ранку, шановні. Так, у нас уже 8:14, і значить, що в студії з'явилася Крістіна Бригіда, наша спортивна журналістка, і ми разом з нею будемо говорити про Олімпіаду і виступи наших українців.
Вітаю, Сергію. Доброго ранку усім глядачам нашого телеканалу. Сьогодні я розповім про олімпійські сенсації, чергові олімпійські рекорди та спортсменів, які беруть участь у цьогорічних Олімпійських іграх.
Отже, Крістіна, перша олімпійська сенсація у нас стосується українки. Розказуй.
Одна з олімпійських сенсацій, так, дійсно стосується України. Українська тенісистка Еліна Світоліна стала справжньою сенсацією на Олімпіаді в Ріо, перемігши першу ракетку світу Серену Вільямс.
Так, і з яким рахунком це пройшло все?
Із рахунком 6-4 та 6-3 у двох сетах українка здобула перемогу, впевнену перемогу над американкою, тим самим вона проходить далі.
Це дуже приємно, мені здається. І ще особливості, які цього матчу у нас були.
Слід зазначити, що для Серени Вільямс усе змінилося у шостому геймі другого сету. Вона на своїй подачі зробила низку подвійних помилок, і гейм виграла українка. Далі американка прикладала усіх зусиль, аби виправити цю ситуацію, але зробити це їй не вдалося. На щастя, для українських вболівальників та України в цілому.
І нашої спортсменки. Так, завдяки цій перемозі українська тенісистка продовжить боротьбу у чвертьфіналі тенісного турніру на Олімпійських іграх. Уже сьогодні вона зіграє із представницею, пробачте, Чехії Петрою Квітковою. Квітовою навіть, да?
Так.
Да, Квітовою. Все правильно. Що в нас ще цікавого сталося на Олімпіаді? О, мені здається, Америка продовжує, да, дивувати всіх.
Мені навіть страшно говорити цю цифру <laughs> так, вголос.
Вголос, да?
Майкл Фелпс, американський плавець, здобув вже 21-шу золоту нагороду Олімпійських ігор.
21-шу.
Це йому вдалося на дистанції 200 метрів батерфляєм і в естафеті 4 по 200 метрів вільним стилем.
Мені здається, що він риба, мабуть. <laughs> Просто, ну, як так можна? Це просто колосально.
Він має свій секрет. Розкажи, будь ласка, Сергію, який він має секрет.
Насправді, да, він, Майкл Фелпс, поділився фотографіями в інстаграмі. В чому секрет його успіху? Насправді почалося все з того, що почали з'являтися фотографії від вболівальників Майкла Фелпса, де в нього є якісь дивні червоні круглячки, плями на тілі.
Плями.
Да, думали, що це таке, різні були і синяки, там думки, і все, що хочеш. Ні, він в інстаграм виклав фотки свого сеансу, де йому ставлять банки. Оці баночки спеціальні, ну я знаю, що у нас там роблять, просто випалюють там повітря, у олімпійців.
При захворюванні.
Да.
Коли людина хворіє, це роблять, але от американські спортсмени вигадали отакий.
Да, але у них спеціальні там баночки, я читав, у них вони висмоктують повітря спеціальні.
Такий спосіб.
І Виходить так, що таку ось, ну не знаю, прадавню технологію лікування м'язів, болю у спині, вони ось використовують спортсмени, не тільки Майкл Фелпс, і білорус також вигадав робити це з ногами, наприклад. У нього там фотографія, де в нього купа-купа банок, і всі це роблять. І вчені насправді кажуть, що ну невідомо, чи це діє, чи не діє, можливо, це самонавіювання, але що кров підступає, то це факт.
Головне, що це діє, і ми бачимо гарний результат.
21 медаль, це просто жесть.
Золота нагорода.
Золота, це просто жесть. Красавчик.
Розповім ще про інші результати вчорашнього змагального дня. Українка Олена Костевич, на яку покладали великі олімпійські надії, не зуміла вийти до півфіналу змагань зі стрільби з пістолета. Вона посіла лише 23 місце у кваліфікації з результатом 575 балів. А найкращий результат показала китаянка Джан Цзіньцзін, другою стала Анна Коракакі з Греції, та третій результат продемонструвала Ніно Салуквадзе із Грузії. До речі, представниця Греції у підсумку і стала олімпійською переможницею.
Вітаємо! Також незвичайний випадок стався на Олімпіаді у 2016 році в турнірі з фехтування. Француз Енсо Лефорт вийшов на поєдинок з німцем Петером Йопічем, який, до речі, тоді виграв. А ось у француза в кишені лежав телефон. Да, буває таке. Під час сутички телефон вискочив на доріжку, і судді довелося забрати телефон у спортсмена. Що він хотів робити з цим телефоном?
От що значить бути завжди на зв'язку.
Можливо, да. Може, мама телефонувала, знаєш?
Можливо, якийсь важливий дзвінок мав надійти, так.
Не хотів пропускати. Буває таке.
Так, я розповім ще про такого спортсмена цікавого, який бере участь у цій олімпіаді. Він був футболістом, грав у найсильнішій лізі американського футболу за клуб Detroit Lions, це Джавід Бест. Але через струс мозку кар'єру футболіста йому довелося завершити, проте йти зі спорту Бест не збирався і перекваліфікувався у спринтери. Він заявився на чемпіонат США і виконав норматив олімпійської кваліфікації на 100-метрівці. Як відомо, в американській команді дуже велика конкуренція, тому за Америку він не виступає, але на ці Олімпійські ігри він приїхав під прапором батьківщини свого батька, крихітної острівної держави Сент-Люсія. Бест приїхав у Ріо і став одним із трьох спортсменів, які представляють цю країну на Олімпійських іграх.
Три спортсмени. В країні лишився один сторож, мабуть, 100%. Ну, молодець. Головне, що не здався, і це дуже приємно. Але ось і неприємні речі трапляються у Олімпіаді.
Небезпечні речі, я б сказала.
Небезпечні, да, у Ріо-де-Жанейро. Обстріляли автобус із журналістами. Так, у Ріо-де-Жанейро повідомляється про два постріли, які пробили скло автобуса. Двоє людей отримали легкі поранення від скла, яке розлетілося. Але серйозних травм, на щастя, ніхто не отримав. Автобус їхав від місця проведення баскетбольних змагань до головного олімпійського парку. Поліція Бразилії поки коментувати цю подію відмовляється. Ще нічого вони не сказали.
Будемо чекати на ці коментарі. що, власне, трапилося.
Так, і сподіваємося, що винуватці будуть покарані і знайдені.
Так, якщо підсумувати четвертий день Олімпійських ігор у Ріо, то українські спортсмени, на жаль, залишилися без нагород. Тобто у нашій скарбниці ми маємо срібло стрілка Сергія Куліша та бронзу від нашої фехтувальниці Ольги Харлан. Таким чином, Україна опускається, на жаль, із 26-го місця у турнірній таблиці на 31-е.
І ай-яй-яй.
Але у цьому медальному заліку продовжує лідерство утримувати команда США, у скарбниці якої 9 золотих нагород. Ми знаємо, що 3 з них вже приніс <laughs> Майкл Фелпс цій країні.
Так.
8 срібних нагород і 9 бронзових. На одну меншу золоту медаль має Китай, 8 золотих, 3 срібних і 6 бронзових медалей. І третіми у цьому рейтингу попередньому йдуть угорці. 4 золота, 1 срібло і одна бронза.
Так. Крістіна, що в нас сьогодні чекає? Розкажи нам, будь ласка, з приводу наших змагань на сьогодні.
Сьогоднішній змагальний день насичений. Змагатимуться спортсмени у 20, 23 видах спорту і будуть розіграні цілих 20 комплектів нагород у 8 видах спорту. На 11 комплектів нагород в разі виходу до фіналу будуть претендувати українські спортсмени. Це такі види спорту, як велоспорт, спортивна гімнастика, академічне веслування, дзюдо, плавання, стрибки у воду.
Сподіваємося.
Вболіватимемо та сподіватимемося, да, що сьогодні матимемо гарний результат.
Так, маємо надію, що золото і срібло, і бронза будуть у нас в активі, бо дві медальки — це щось мало, чесно кажучи.
Ну, це ще перший тиждень навіть не закінчився Олімпіади. У нас все попереду.
Ти так скажеш тільки перший, але передостанній тиждень <laughs> Олімпіади.
Із двох, так.
Із двох, так. Що ж, Крістіна, у нас сьогодні Бригіда була, вона наша спортивна журналістка, наша телеканалу, вона розповідала вам про наші досягнення і взагалі про процес Олімпіади у світі, який зараз відбувається.
Я вам бажаю гарного настрою, перемог, досягнення омріяних вершин та, звичайно, усі разом вболіваємо за українську збірну.